Зараз ми знаходимося на полях підсобного господарства України, які належать Хрестищенському відділенню бурових робіт. О дев'ятій годині тут малася б розпочатися косовиця озимої культури. Однак стався конфлікт. Місцева громада заблокувала рух комбайнів. На місці працюють правоохоронні та контролюючі органи. У причині інциденту намагається розібратися і наша телерадіокомпанія. Жнива справді гаряча пора у прямому і переносному значенні цього вислову. Дозрілий урожай на полях підсобного господарства Україна став причиною конфлікту між трьома його сторонами – мешканцями сіл Садове, Лукашівка, Копанки, підсобним господарством Україна, яке належить буровому управлінню «Укрбургаз», та фірмою «Лани Слобожанщини». Що змусило людей блокувати роботу комбайнів і чому вони вимушені вдатися до такого кроку, пояснював їх представник Віталій Буханцов.
По моему мнению, происходит чистый беспредел. То есть э, с- э, Укрбургаз решил м, выйти из конфликтной ситуации путем продав незавершенный урожай пшеницы э, организации, которую, я считаю, э, я думаю, все видели, люди непорядочные и у которых кроме как наживы ничего в глазах нет. Э, Людьми было заблокировано м, уборочная, но э, для нас самое главное — это прежде всего люди. Люди и их э, здоровье, и то, что сегодня произошло, я думаю, вы видели, что на мирных людей были подняты руки, я скажу русским языком, титушками. На прошлой неделе мне звонили с угрозами и просили уйти в сторону. Э, Мы защищаем интересы людей, мы защищаем интересы громады. Людей в девяносто втором году наглым образом обманули, и сейчас люди пытаются восстановить справедливость. Эта пшеница, которая есть сейчас, это последнее, что осталось у хозяйства. Люди хотят, люди просили, обращались. Мы обращались и в Бургаз, мы обращались во все инстанции и просили э, этот конфликт решить мирным путем. Но нас никто не услышал. Пшеница это, это последнее, что у нас осталось. То, за счет чего животноводческий комплекс может перезимовать. И то этого будет даже недостаточно. На сегодняшний день поголовье осталось около пятисот голов. И в день для того, чтобы прокормить его, нужно как минимум две с половиной-три тонны зерна. То, что здесь уберется, это, этого даже не хватит.
Все, э, все находится сейчас в судах. Три суда э, по земле, по майну и по движимому. В девяносто втором году э, было все передано Бургазу бесплатно и безвозмездно. На это есть э, акты приема передачи, оригиналы девяносто вторым годом. Если касательно животноводства, так э, передалось тысяча двести пятьдесят голов. На сегодня их осталось несчастных пятьсот, которые они тоже хотят сейчас вывести, вырезать и продать. Оставить людей без ничего. Насколько я понимаю, дана вказивка уничтожить людей. Люди — это уже последний крик души. На сегодняшний день сейчас мы остановили вот этот процесс беспредела. Кто-то должен быть умнее в этой ситуации. Но громадой принято решение сейчас на общем собрании о том, что пикетировать Харьковскую областную администрацию. Если нас не слышат в Краснограде, мы хотим, чтобы нас хотя бы услышали в Харькове. Надеемся, что нас услышат. Никто не хочет ничего ни у кого воровать. Эта пшеница нужна только для того, чтобы прокормить животноводство.
Між буровим управлінням «Укрбургаз» та сільськогосподарським виробничим кооперативом «Родіна» уже більше року тривають судові засідання. Причина – земля і майно. Колектив «Родіни» та мешканці сіл хочуть одного – аби господарство працювало і розвивалося, давало роботу і дбало про соціальну сферу навколишніх сіл. Ви представник громади, тут зараз дуже багато людей.
Ну, та всі ми громада.
На що готові люди? Ви готові до останнього стояти?
Да.
До последнього, до последнього.
До последнього. Хоч і кров пролється.
Тобто, тобто ви вважаєте, що цей урожай, те зерно, яке воно належить якраз громаді?
Да, поля, все на принадлежить громаді.
Громаді чи... Ви працювали колись у... в Україні? Так, ви ж працювали? Ви...
Я з дитинства тут працюю.
В... Спочатку в Родіні, потім в Україні залишилися без паїв.
Родина, прогрес, Україна. Так що все.
Пай не отримали.
А то, що не розпаювали землю. І все.
Обдурили вони нас.
Хто обдурив вас?
Уберовці.
У Б Р обдурив вас, так?
Звісно, обдурив. Вони обіцяли нам, поначалу вони давали і зерно людям, і пенсіонерам, і робочим, і давали, і масло возили, і олію давали. Потім рибчичок не стало, і вони потихонечку, і що? Ну,
І ви теж залишилися без паю.
а я, усі осталися. І що ж він мені платить? сорок рублів дає мені. Що він мені дає? Що мені ті сорок рублів, ви представте, люди?
А скільки ви років попрацювали в господарстві?
І може считати з шістдесят сьомого года.
Ким ви працювали?
І трактористом, і скотником, і бригадиром тракторної бригади, чим хоч робив.
Тобто е, і залишилися, на пенсію вийшли і залишилися без, без нічого.
Без нічого, без нічого, без нічого, без паю, без нічого, одна чиста пенсія, і що я на ту тисячу рублів, що я проживу? Ні.
Намагалися напасти на вас.
Ні, ми блокували, щоб не
Ми не давали косити.
Ви...
вигрузились.
Щоб це, а вони нас.
Е, Щоб не, щоб не вигрузилися, а вони зробили кольцо і не пускали нас до ма-
е,
Це вони були в чорній формі
Да, да.
Да, да, да. За руки хватали.
і за руки хватали людей, так?
І, що- Ну, штовхали е, кого куди.
І потім що, приїхав?
А, а потім е, чуть одну машину не перевернули, кинулись на машину е, е, легкову, ш- чуть не перевернули.
Натомість увесь минулорічний урожай озимих культур, а це більше трьохсот гектарів, наразі проданий фірмі «Лани Слобожанщини». Власники приступили до збирання врожаю, залучивши до цієї справи приватну охоронну фірму.
Сегодня, семнадцатого июля, рано утром мы приступили к уборке урожая, который мы на прошлой неделе по договору купли-продажи, номер сейчас не помню, от одиннадцатого ноль седьмого семнадцатого года приобрели как биологические активы, то есть на корню урожая озимой пшеницы семнадцатого года у предприятия, э, акционерного общества «Укргазвидобування». Ну, как только мы приступили к уборке урожая, появились люди, как, э, мы узнали, это местные жители, которые считают, что то ли земля им принадлежит, то ли урожай им принадлежит, и пытались сорвать уборку урожая. С нашей стороны было задействовано охранное агентство, называется «Східний корпус». Ребята все профессиональные, работают в соответствии с лицензией Министерства внутренних дел Украины. Э, руководитель этого предприятия здесь же. Соответственно, когда мы, э, уже, когда люди появились и стали, в общем, такие действия совершать, как бросаться под комбайны, там, мы вызвали полицию, которая приехала, вот до сих пор еще находится на месте. Были им предъявлены документы о том, что мы купили, о том, что есть решение суда о том, что не является эта земля гра-, громадой, собственностью громады, либо отдельных ее там членов. И, в общем-то, считаем свои действия законные. Полиция разобралась, приезжала и прокуратура, и полиция, и эс бэ у, сняли показания, мы написали заявление. М, вот, собственно, и все. Продолжаем уборку урожая.
У конфлікт втрутилися і правоохоронні органи. На місце події прибула слідчо-оперативна група Красноградського районного відділу поліції, аби з'ясувати причину конфлікту і не допустити його загострення.
Сьогодні близько десятої години до чергової частини Красноградського відділу поліції в Харківській області надійшло повідомлення е, саме юриста Шишкіна Олексія Юрійовича, е, Лани Слобожанщини, про те, що е, на, е, на території села Лукашівка Красноградського району, а саме на земельній ділянці, е, невідомі особи здійснюють е, перешкоджання збору урожаю саме е, товариством з обмеженою відповідальністю Лани Слобожанщини. При е, зді- е, здійсненні слідчо-оперативної групи виїзду на місце події було встановлено, що е, товариство, представники е, товариства з обмеженою відповідальністю Лани Слобожанщини здійснюють збір урожаю, а саме пшениці. Е, Невідомі особи, котрі були розташовані поблизу даного поля, а саме на проїжджій частині земельної ділянки, здійснюють перешкоджання цьому. При е, опитуванні даних осіб було встановлено, що дані особи проживають на території села Лукашівка Красноградського району і з метою, е, е, з метою перешкоджання даним особам е, вивозити даний урожай, так як вони вважають, що даний урожай належить їм і земельна е, ділянка також е, належить їм. Е, З метою запобігання даної е, події було проведено е, оп- е, саме е, бесіду з місцевими жителями, е, попереджено про е, наслідки, які можуть бути в, в, дальні, в дальнішому, та е, е, дані особи з цим погодились. На даний момент про- проводиться перевірка.
У Лани Слобожанщини вони діють на законних підставах, у них є документи на купівлю цього врожаю. Що ви з'ясували?
Так, дані особи, а саме директор даного підприємства, надав договір куплі-продажу саме е, даного урожаю, який він заключив із е, Укрбургаз. Тобто дані особи діяли в рамках закону.
Чи вичерпається на цьому інцидент із землею та майном родини, покаже час. Люди, колишні працівники підсобного господарства України, налаштовані захищати свої інтереси, адже в інакшому випадку залишаться без землі, роботи, а відтак і засобів для існування.